Народний депутат України на смерть збив вісімнадцятирічну дівчину на Житомирщині. Вже відомо ім'я нардепа і попередні обставини Д Т П. Подробиці трагедії розповім вже за мить. З вами новини Т С Н U A. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Нардеп їхав по лівій смузі руху і на смерть збив вісімнадцятирічну дівчину. Сталася трагедія на Житомирщині у селі Березівка вранці третього листопада.
третього листопада близько дев'ятої сорок п'ять на трасі Київ-Чоп у селі Березівка Житомирського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись у напрямку міста Чоп, у крайній лівій смузі руху здійснив наїзд на пішохода. Унаслідок Д Т П загинула вісімнадцятирічна дівчина. За попередньою інформацією, за кермом перебував сорокачотирьохрічний житель Київщини, народний депутат України. Про подію повідомлені та на місце події викликані детективи Державного бюро розслідувань. Наразі працює слідча оперативна група Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Триває з'ясування усіх обставин події. Попередньо подію кваліфікують за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Призначено ряд відповідних експертиз. Триває розслідування.
Оце, я так розумію, наш колега. Дівчину шкода, звісно, але вона переходила, ну, точно в якомусь не тому місці.
Виявилося, що за кермом був народний депутат України від фракції «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко. Разом із ним в авто перебувала його дружина. Свідки кажуть, по той бік дороги був магазин, куди так і поспішала дівчина. А сама вона місцева жителька цього ж села Березівка. Очевидці трагічної Д Т П додають, поруч немає пішохідного переходу, але вісімнадцятирічна дівчина все одно намагалася перебігти дорогу через найшвидшу смугу руху. І відмічають, нардеп із місця не втік і погоджується на співпрацю з правоохоронцями. Підтвердив свою причетність до Д Т П і сам Андрій Ніколаєнко. Він пообіцяв надати слідчим усю необхідну інформацію та висловив співчуття рідним загиблої дівчини.
На жаль, це правда. Сьогодні зі мною сталося найстрашніше, що може трапитися із водієм. Під колесами автомобіля, яким я керував, загинула людина. Ви вже знаєте всі обставини пригоди з повідомлень у ЗМІ. Запевняю, я усіляко сприятиму слідчим діям, які зараз проводить Д Б Р, та добровільно пройду всі необхідні експертизи. Я був тверезим, я не порушував правил, але трагедії уникнути не вдалося. Трапилося величезне горе, яке вже не можна ані відмотати назад, ані скасувати. Справжній розпач – це коли ти ніяк не можеш вплинути на ситуацію. Мої найщиріші співчуття рідним. Не знаю, що ще сказати.
Нині за справу взялося Державне бюро розслідувань. Народному депутату пред'явили частину другу статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати авто до трьох років або без такого. Команда Т С Н U A висловлює щирі співчуття родині загиблої дівчини.